Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Отако сижу я, кручу касетку одну в руках і муляє. Вона мені муляє таку. Ось ця касетка. Хочеться її розпакувати. От муляє, да, і хочеться розпакувати. І я все ж таки рішився її розпакувати. Ну, думаю, ну що ж буде просто так пропадати. Розпакуємо разом з вами. І роздивимось, і калібранемо, і запишемо. Але я, от, в принципі, я в неї навіть ні крапельки не сумніваюся. Це Sony. І це не 70-ті, це 90-ті роки. І нема ні жодних сумнівів, що вона нормально пропишеться. Так що пропоную розпочинати цю рубрику розпакування. І ось вона перед вами, ця красуня. Красуня з 90-х років, а саме модельний ряд 94-го року CD-IT з дивним таким хронометражом. 94 хвилини. От уявіть собі, да? Не 100, не 90, а 94. Але ну, японці любили такі дивні хронометражі робити. Ось, давайте, значить так, роздивимося, що у нас тут. А тут у нас, ну, по-перше, написано компоненти вироблені в Японії і USA. Зібрано все в Мексиці на заводі Sony. Так, а це, я так розумію, штаб-квартири є в Нью-Джерсі, Штати, Онтаріо, Канада, ну і Токіо, Японія. Тобто все офіційно, все як положено. Касета йшла на американський ринок загалом. Так, ось так виглядає торець її, поки що запакованою. 94 хвилинки. У мене ще ні одної касети, хоча я люблю деколи збирати, щоб різних хронометражів, але от в такий хронометраж мені ще не траплялось. Ця касета в мене вже, в принципі, давно, але все якось тримався, не хотів розпакувати. Ну, тут подумав, чом би і ні, як то кажуть. Ну що ж, Беремо інструмент і починаємо. Для вас мить, а я розпаковую. Ну що ж, момент істини. Як то кажуть, зробили перший надріз і будемо проводити операцію. Ось так, дивіться. О, диви, яка краса. О, так, ну до неї ми пізніше дійдемо. Отак, ого, оце замочок добрий, міцний. Так, ну ми ще знімемо повністю з нею цю. Слухайте, доволі така хороша упаковка, плотна. Да, непогано. Бокс стилю Slim. Бачите, є відбиточок бренду Sony. Ось тут. Затемнений пластик. Мені подобаються такі. Бо біленькі, якось вони, ну, повністю прозорі, якось виглядають трішечки скромніше. А темний, ну ніби як додає якоїсь трішки серйозності, скажімо так. Ого. Доволі плотний замок. Гарні такі оці поперечки, замки, які добре фіксують. Оп. Так. Ну, бачите, L-образна вкладка. Неповнорозмірний такий розворот. І є ось така наліпка. Пара йде гола взагалі, і пара з літерами А і Б. Ну і такі слешки. Так. Ну, звісно, тут все підписано англійською мовою. Ось так виглядає. Доволі непогано, але мені здається, що ця наліпка, в принципі, може нормально зніматися. Але не завжди таке буває. Якщо схочеш, ну, як мені траплялось таке, що може, вже наліплені, а я не люблю, і я з них знімав. Частіше всього, що знімалося вполне нормально. Ось такий, бачите, L-образний з розворотом. Неповноцінним, але все одно. Ну, це зрозуміло, чому саме такий. Тому що в слімі потрібно залишати менші такі плотні слої, щоб воно один одному не заважало. Звичайнісінькі такі, бачите, залишене місце для трек-лісту. І ось такі от Сайт А, сайт B. Ну, скромненько. Добре, що додали, бачите, таких кольорів і такими великими літерами просто написано CD-IT. Так, ну і такий дуже сумний торець. Дуже сумний. Давайте ми сховаємо. Так. Ще ж треба буде придумати, що ж на 94 хвилини можна буде записати. І ось сама красуня. В чорному кольорі. До речі, так цікаво, оці місця, де мали би бути гвинтики, видно, що ніби як прес-форми були під гвинти, але їх вирішили вже заляти пластиком, і вони помітні, що ніби як окремо заливалися, чи що. Ну, звісно, на другій стороні цього нема, не повинно бути. От. Але тут видно. Але, ну, шкода, що вони відмовились від розбірних касет. От якщо ЧП, і що? Ломати? Ну, не дуже хотілося би. Ну, скажімо так, бачите, цей стиль ще як в TDK, SA, SAX, теж у цих от початку 90-х років, теж з таким віконечком, щось таке у них помітно було. Так. Є серійний номер, але дуже важко прочитати. Чорним по чорному. Так, давайте спробую вам якось показати. Я думаю, що ви... Так. Ого, дуже навіть складно вам показати є. Угу. Ну, думаю, що ви побачили, що він там є. Можете повірити мені на слово. Він є. Серійник. Так. Ну, касета плотна. Наби з чорними вставочками. От якщо ми зараз... Да, чорні вставочки. Бачите? Дехто любить подібні брати на донори. Ну, якщо знайти десь на барахолці, скажімо так, вбиту, але з неї можна брати якісь запчастини. Традиційний ракорд, який ще не втратив свою ізюмінку з тими вставочками. Прозорий, але трішечки матований ракорд.
І чорна, ну, вона не дуже чорна, але в кадрі, понятно, що вона виглядає чорною. Тобто пластик має більш чорний колір, ніж стрічка. Я думаю, що десь приблизно, от я граю світлом, і ви, я думаю, бачите, що вона більш на темно-темно-коричневий колір схожа. Ось така от у нас касетка. Так. Ну, особливо більше тут і розглядати то нема що. Ну, що можна в Sony показати ще? Відсутність гвинтів — це печалька-печально. Ну, от. Виглядає гарно. Нема вже цих наліпок. Хоча традиційно мені все ж таки подобається касета з 80-х років з наліпками. Це якось класично. От. Так що. Ну, і ця касета, звісно, може бути. Має такий дуже строгий вигляд. Ну що ж, давайте перейдемо до деки і спробуємо калібранути. Навіть не сумніваюся, що це буде нормально все. Так, красуня Sony. Моя японська красуня. Красуня у нас TC-K790S і моя мармиза. Так, ну що ж, ну перемотка. Ой, як класно вона мотається, тихенько. Нормально. Ну, немає грохоту, шкребету, скрежету, немає. Так, ну що, давайте. Спробуємо. Хо-хо. Ну, майже. Бачите, ручки у мене все в середньому положенні. Так. По біосу. Давайте трішечки. Стоп, стоп, стоп. Рівень надо по рівню чуть-чуть. Ні, не туди. Так, біос назад повернути. О! Дивіться. Не критично, трішечки підмігує. На біос у нас на що там? На сьому. Фу, ти на сьому кажу, да, на час дня показує, так? І десь на півпершого у нас рівень. Так. Може навіть спробувати трішечки.
Ой, це ж теж не в ту сторону. О, це, по-моєму, буде більш-менш чіткіше. От ось чому я люблю і автоматичну калібровку, тому що там буде все набагато точніше. А ось тут людський фактор ніхто не відміняв. Ну що ж, ну тепер спробуємо щось записати. Давайте. Раз і два.
Чуєш, брате, як дихає поле? Це не страх, а тиша перед боєм.
Небо світле накрила пітьма, серце б'ється, ожила сила моя, ми не згаснем, ми полум'я в грі, в жилах залізо, в серці вогні. Ворог наступає, ми як броня, за наш дім, як скеля, до кінця. Порох в повітрі, земля під ногами, дух наш палає, як полум'я в храмі, ніч ворогам, нам ранок ясний, сили в бою ми, народ відважний. Порох на шкірі, земля тремтить, але дух це вогонь, і нас не зломить. Ворогу ніч, нам день новий, ми як грім, що летить, бойовий. Наша пісня, мов постріл вночі, сила в серці і крик у душі. Бийся, брате, тримай свою волю, сонце в серці гримить наша доля. Крок за кроком лише не здавайся, ми вистоїмо в бою, тільки тримайся!
Коли темрява стане над нами, пам'ятай, ми світло самі, кожен з нас це сила народу, кожен крок це шлях до свободи. Бийся, брате, не зупиняйсь, вір у світло й не віддавайсь, в наших руках майбуття, ми Україна, ми життя. Бийся, брате.
Чудова пісня. До речі, кому сподобалась, пісня надана каналом Best Sound UA. Можете перейти, я залишу посилання в описі під відео. Чудовий український контент музики. Ось, так що переходьте і підтримуйте наших. Що я можу сказати, друзі? Відмінна касета, як то кажуть, не 80-ті, але 90-ті, коли вже, скажімо так, ця індустрія практично налагоджена була до досконалості, просто чудово пишеться. Ні шуму, ні пилі, як то кажуть. Просто один в один. Оце я розумію. От єдине, да, гвинти. Відсутність гвинтів — це просто розчаровує. А взагалом все просто бомбічно. Касета супер. Просто. Так що, друзі, пишіть свої коментарі, що з приводу цієї касети ви думаєте. Чи були у вас такі американські Sony? О, ну клас. Ще треба подумати, що на неї записати. І буде вообще. Вообще. Так, ну що, на цьому все, друзі. Сподіваюсь, не дуже затягнув. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже велике прохання, пишіть коментарі українською. Якщо не виходить, намагайтесь. Суржик, пуржик, намагайтесь. Без намагання ніколи в житті нічого не вийде. Так що пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь і підписуйте своїх друзів, знайомих. Не забувайте, підтримуємо український контент. На все добре. Слава Україні!